Велика родинна нарада затвердила список харчів, і я відправився до Кауфлянду. Десь всередині цього списку затишно примостився кавунчик. Моє завдання було знайти, порівняти, розібратися, побачивши різні ціни. Наприклад, 1 євро 99 центів за малесенький шматочок, або 99 центів за кілограм, або 2,99 за штуку за цілий кавун, я зрозумів, що десь має бути простір для оптимізації, або, кажучи простою народною мовою, пастка. Отже, простір для оптимізації був знайдений у тому, що я порівняв, скільки важить 1 кілограм у випадку, коли купуєш поштучно або купуєш, сплачуючи за кожен кілограм окремо. Отже, дивіться і робіть правильні висновки. Не давайте нікому вас обдурити.
Майже найдешевший варіант арбузів, 99 центів за кіло, але він був дешевший вже, 57 було, але то була якась акція тимчасова, зараз це вже закінчується у них. Що можна зробити? Виберемо один, треба його зважити потім. Дивимося без упаковки, шукаємо, має бути Obst, тобто фрукти. Шукаємо, де тут у нас Wassermelone. Ось він нам друкує, значить, дивимось, 2,99 захерачив. Ніфіга собі. Ну, 3 кіло майже. Дивіться, 2,99 поштучно коштує. Треба його зважити, зрозуміти, скільки за кіло. Можливо, він вигідніший, ніж той, що я взяв. І тоді я цей замість того візьму, а той поверну. Ха-ха-ха. Ну, дивіться, як гарно. Він на 4,3 кіло. Тобто вигідніше, ніж по кілограмах сплачувати. Я за той 3 кілограми сплатив 2,99, а тут 4 2,99. Ну, звичайно, робимо заміну. <laughs> Це я повертаю прямо із цінником. Ну, що робити? Він ровно теж рівно 2,99 за іронією долі. Цікаво. Але він 3 кілограми, а той 4. Ось так буває, просто трохи подумав і виграв на рівному місці кілограм кавуна. Просто кілограмчик кавуна виграв собі і нічого за це не сплачуєш. Це дуже приємний момент.
Про кілограм кавунчика на шару заспіваю пісню під гітару. Соковито, солодко і яскраво, це літо наше веселе і цікаве.
Щоб ти так жив, щоб ти так жив, щоб ти завжди. Shopntravel.